От відзначився черговою скандальною заявою Олексій Арестович. Він в своєму Фейсбуці написав всім тим, хто обурюється, що влада, знаючи про майбутній напад рашистів, не попередила про це українців. Ну, йдеться про інтерв'ю президента виданню «Вашингтон Пост», де він пояснював, що, чому так, чому не, не робились якихось речей, щоб не панікувати, щоб економіка не падала. Так от Арестович написав критикам, от, цитата: «Ти диви, скільки сміливих виявляється в країні. Якби їх заздалегідь попередили, вони б ух! А я ось добре пам'ятаю, як ми зі свічкою в руках шукали сміливих перші два тижні і не могли знайти нікого, окрім військових. Та й то не всіх, каже пан Арестович, далеко не всіх. Пам'ятаю, продовжує він, як вельмишановні люди, не будемо говорити хто, мочилися в спідні. Бачив силовиків, які втікали цілими управліннями, бачив перелік місцеперебувань лідерів громадської думки, найхоробріші з яких козирилися, хто з Закарпаття, хто з Європи, розповідали, як потрібно перемагати, і зараз розповідають ще сміливіше, щоб я був такий хоробрий одразу, як ви потім. Е, так, прекрасно переклали. Дякую нашим редакторам за, е, за переклад. От, то пост російською мовою, там, ну, він звучить ще якось так, е, там, а, а, словом. Е, мене особисто неймовірно ця історія зачепила. Зачепила чому? Тому що, знову ж таки, е, я знаю, як відбувалось, ну, не з чужих вуст, знаю, як все відбувалось на Київщині, так, е, сам трішки був до цієї історії причетний, е, на Київщині безпосередньо Ірпінь, там Буча, Гостомель, цей регіон. Е, я запросив до, до розмови на цю тему Володимира Коротю, це колишній керівник добровольчого формування територіальної громади Ірпінь. Зараз Володя, він є командиром шостої роти двісті сорок третього батальйону двісті сорок першої бригади Т Р О. Для чого? Володю, доброго вечора, вітаю. Не знаю, героям слава.
Добрий вечір, слава Україні.
От цей пост Арестовича, не знаю, як, чи, чи ти, ну, читав, очевидно, чи зараз чув. Е, я хочу, щоб просто не бути голослівним, щоб е, ти розказав, ти був з першого дня. Е, я, я про Володю багато насправді розказував раніше і в радіоефірах, тому що це та людина, яка дійсно з першого дня організувала оборону на оцій стратегічній точці жираф, так, де міст з Ірпіня в Бучу, от з першого дня, з двадцять четвертого лютого. Я хочу, Володь, просто щоб не бути голослівним, щоб ти розповів, як, власне, все починалось. Е, ну, але коротко, якщо можна, тому що дуже багато питань є до тебе в цьому контексті. Як все починало? От перші два тижні. Дійсно, ти так само шукав добровольців і людей, готових захищати днем с огнем, дослівно, як сказав пан Арестович?
Так, добрий вечір ще раз. В двох словах спробую, щоб не займати багато часу, пояснити, яким чином це відбувалося. Перший же день зібралося сорок чотири ветерани, колишні, скажімо так, російсько-української війни, назвемо її так, першої фази. Да? Це в основному були ветерани спецслужб, розвідки, Д Ш В, В Д В, морської піхоти. Ми зібралися абсолютно, скажімо так, без підтримки, почали формувати добровольчий рух, в який вже вступали звичайні цивільні мешканці. Армії не було, військових не було. Ну, військкомат, який повинен був виконувати свої функції по призиву, да, по організації мобілізаційної роботи. Ну, двадцять п'ятого числа вже його не було, Ірпінсько-Бучанського військкомату, він зник, я не, не знаю, як, евакуїрувався, які ще слова підібрати. Все, і ми почали, скажімо так, на ветеранських рейках, залучаючи цивільних, місцеве населення, місцевих чоловіків, які вивозили свої сім'ї там в Київ, да, щоб їх евакуйовувати в Західну Україну, поверталися для організації і участі в цьому русі. Я скажу, що було дуже складно, було, ну, неймовірно складно, якось так.
Е, коли, коли з'явилися перші військові, от, власне, тому що я буду апелювати до цього поста Арестовича, він мене просто неймовірно е, зачепив, е, ну, от, в силу певних причин, е, каже, так.
Е, дивіться, значить, е, не готовий я казати там про оборону кордону, приблизно це було наступним чином.
Ні-ні-ні, я маю на увазі от тут, на Київщині, так? Ну, просто Арестович каже.
Я ж кажу, я пояснюю, десь з двадцять четвертого на двадцять п'яте, це там вночі з першого на другий день війни, в Бучі була розбита військова колона вісімдесятої аеромобільної бригади, в якій в основному були хлопці, які були зняті з навчальних сержантських курсів з Львівської області, з навчального центру. З них була сформована, скажімо так, якась там рота. Тобто це люди, здебільшого, які були незнайомі між собою. Ці, ну, цю колону було розбито, і на другий день війни мною було знайдено там в підвалі Бучі дев'ять десантників з вісімдесятої аеромобільної бригади. Все це всі військові, яких ми бачили, вони долучилися до нас, до нашого руху.
Скільки було, от якщо говорити про...
Не побоюся сказати, служили під моїм керівником.
Якщо говорити... Так, якщо говорити про...
І ще раз.
Якщо говорити про перших два тижні війни, наскільки от це добровольчий саме рух Д Ф Т Г, наскільки розрослась, скільки прийшло туди людей саме цивільних? От хочеться зрозуміти просто по, по цьому.
Е, ну, десь з половини, тобто десь нас було з всього там, ну, я кажу про наша іменно Д Ф Т Г, ротно-тактична група Ірпінь, яка саме стримувала позиції на жирафі і навколо там, да, і координувалася рух, це було сто тридцять людей, із них, я ж кажу, це була сорок чотири ветерана, десь приблизно було тридцять дев'ять людей, які прийшли в військкомат, але військкомат, скажімо так, зник, евакуювався. Тобто це там він встиг людей когось озброїти, когось одіти, але це не були військові люди. Людям не були проставлені печатки, військові квитки. Людям просто видали форму і сказали, ну все, тримайтесь, таких було тридцять дев'ять людей. Ну і ще десь звичайних цивільних, скільки там, сімдесят звичайних цивільних мешканців, які вірили нам, які були на наших вишколах, тому що ми до війни проводили вишколи, готували населення до війни. Все, і в такому форматі ми трималися. Військових не було ніколи.
А зброю, ну, забезпечення принаймні зброєю було?
М-м, зброї не було десь на третій, четвертий день, тобто здебільшого ми досягали, забирали трофейну зброю, да, і десь пропало зображення, видно мене.
Ну, від, від там офіційно. Так, зараз буде видно, чути.
І, ну, співробітники головного управління розвідки.
Так, так, продовжуй.
Десь з третього дня почалося забезпечення зброєю головним управлінням розвідки, які були нашими кураторами, якось так. Але це не була армія, це були так само здебільшого там ветерани розвідки або їхні колеги, які працювали, тобто якось приблизно такий рух. Тобто перші армійські підрозділи, які я побачив, почали з'являтися десь, ну, мені складно сказати, приблизно тринадцятого березня, десь приблизно так.
Е, коли ви мали вже перші втрати, я маю на увазі по людях, і наскільки ці втрати були е, суттєвими, от загалом по, по Ірпіню, по Бучі, от, ну, власне, по тому, е, по тих людях, якими ти керував?
Перша механі... Перша механізована колона, яка вийшла на наші позиції. Це було двадцять сьомого числа о сьомій годині сорок ранку. Перша колона вийшла в кількості сто одна, сто одна одиниця бронетехніки, тому що ми знаємо, тому що ми шляхом рейдових дій, захоплення техніки, як я вже казав, ми захоплювали ворожу техніку, тому що своєї техніки в нас, ну, не було, скажімо так. В перший вже день було загиблі, поранені, і з кожним днем ця ситуація, скажімо так, по загиблим погіршувалась, погіршувалась, погіршувалась. Е, ніхто з особового складу добровольців не був демотивований. Е, загибель побратимів нас ще більше згуртовувала і, як би, скажімо так, направляла на боротьбу якось так.
Скільки загалом за, за час оборони Ірпеня загинуло людей? Я чув про тридцять шість.
Е, не знаю, наскільки, ну, сорок, в нашому підрозділі сорок три людини.
сорок три. Е, який, е, який зараз стан, ну, тобто це ж було там під час тієї гарячої фази, так, коли не було ще там ні, ні оформлення якогось офіційного там е, і так далі. Е, який зараз, от, е, не знаю, чи доречно тут казати статус, так, ну, словом, ці загиблі от, наші бійці, вони оформлені зараз, виплачені їм компенсація. Яка взагалі ситуація з цією історією?
На жаль, вже як я й пояснював особисто, при особистій нашій зустрічі, ну, на жаль, мені дуже прикро це говорити, ці всі люди, які загинули зі зброєю в руках, ніхто з них не відійшов з займаних позицій, абсолютно не одне на один сантиметр. Вони, на жаль, вважаються цивільними на даний момент. Я можу пофамільно розказувати цепочку, кому я доповідав по даній, скажімо так, ситуації. Я особисто доповідав, ну, Сирському доповідав особисто, було проведено і письмово я доповідав головнокомандувачу. На жаль, дій ніяких не було вжито. Все, що ми бачили, ми тільки бачили маніпуляції. Тобто родинам загиблих видавали витяги з наказів про зарахування, скажімо так, військовослужбовців до списків військових частин. Коли люди приходили в військкомат, щоб отримати цей наказ, то в наказах було підроблено, і ці фамілії, на жаль, були виключені з цих, скажімо так, наказів. Ну, якось так. Мені складно просто говорити, тому приблизно така ситуація.
Ще, то, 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 тобто, ще раз, сорок три людини загинуло, от безпосередньо так, в Ірпіні, в Д Ф Т Г, от, і вони до цих пір не оформлені взагалі як люди, які воювали, які загинули під час бойових дій?
На жаль, мені прикро це констатувати, але, на жаль, так.
І, відповідно, жодних компенсацій за загибель, нічого родини не отримали. Я правильно розумію?
Правильно розумієте, так.
Так, е, добре. Е, ще раз, ну от, е, ну а, а що, що відповідають, да, та? От ти кажеш, ти стукав там в різні двері високі, от, ну, що кажуть? Чому так?
Е, ну, я, я ж не там головнокомандувач, я ж не можу пояснити. Я просто там офіцер, військова людина, яка може там доповісти, да, по суті якогось питання, розгорнуто доповісти.
Ну, але відповіді якісь же ж були?
Е, стосовно при... Е, я не знаю, які відповіді, реакції немає, на жаль. Отак.
А, почув тебе. Що би ти хотів, Володь, сказати? Ну, от, е, я не знаю, чесно, від кого це залежить. Я от буду з'ясовувати це питання, тому що, ну, це, е, ну, сказати, що це неправильно, не сказати нічого. Е, відповідно, будемо, я сподіваюся, далі цю, цю історію, з цією історією розбиратись, але, е, ну, от, люди, я, ну, напевно, це не знаю, Міністерство оборони, якщо, не знаю, зараз там пан Резніков чи нас, нас чує, от я хотів би звернутися теж до, до міністра оборони, ну, щоб якось цю ситуацію вирішити.
Ну, на жаль, міністру оборони я не доповідав, тому що в мене немає контактів, я так, скажімо так, особисто з ним поспілкуватися.
Ну, ну, ну це, це очевидно, його компетенція.
Про особисті зустрічі, про особисті зустрічі я би розгорнуто доповів про всю ситуацію.
Це навряд чи це навряд чи так компетенція Залужного, просто я до того, це швидше за все до Міністерства оборони, тому що, ну, вони е, займаються ж там і забезпеченням, і всім іншим. Тому, ну так, е, ну це, скажу, сказати, що це неправильно, коли люди загинули за, е, за свою країну, як би це пафосно не звучало, так, за своє місто, за, е, і зараз, ну, їх, їх просто немає, виходить, так.
Я підкреслю, без жодних наказів. Тобто, ну, я підкреслю, що люди загинули, захищаючи і місто Київ без наказів, без координації, без організації. Все, що я зміг своєю головою організувати перші там якісь там дні, потім почала вже ірпінська міська влада дуже активно підключатися, діяти. Але спочатку без моєї ініціативи, я ще раз повторюся, що ну, вони були б в Києві з великою вірогідністю.
Я абсолютно, ну, це, це готовий підтвердити. Ну, словом, е, я кажу, я не знаю, це, напевно, можна вважати якимось там офіційним зверненням, чи, ну, тому що не може бути так в нормальній країні, ми не рашисти і, ну, просто даруйте за слово, забивати на, на людей, які захищали цю країну. Е, словом, Володь, я дякую дуже тобі за те, що ти підняв, ну, під, піднімаєшся, погоджуєшся піднімати це питання, педалюєш це питання, тому що, ще раз кажу, ми не рашисти і за своїх людей треба нести відповідальність або принаймні відчувати якусь вдячність. Я дякую тобі, е, Володь, Володимир Коротя, екс-командир Д Ф Т Г, ротно-тактична група «Ірпінь».